Вітаю вас на каналі Енергомаг. Мене звати Олександр. У цьому відео я вам розкажу про нафтопровід «Дружба», про історію його будівництва та чому Україна досі залежна від функціонування цього нафтопроводу. Рішення про будівництво нафтопроводу було ухвалено Радою економічної взаємодопомоги у 1958 році з метою забезпечити постачання нафти з родовищ у Волго-Уральському регіоні СРСР до союзних республік та сателітних держав Східної Європи, таких як Польща, Чехословаччина, Угорщина та Німецької Демократичної Республіки. Головні цілі були економічними та політичними. По-перше, задовольнити зростаючі потреби в енергоресурсах для індустріалізації соціалістичного блоку. По-друге, посилити залежність союзників від Москви, що слугувало інструментом контролю, ну і, звісно, щоби таким чином розширити експорт нафти до Західної Європи для отримання твердої валюти. Будівництво розпочалося в грудні 1960 року і тривало до 1964 року. Кожен учасник відповідав за свою ділянку. Труби вироблялися в СРСР та Польщі, фітинги – це елементи з'єднання труб у Чехословаччині. Загальна довжина склала близько 4000 кілометрів, в Україні понад 600 кілометрів. З розгалуженнями: північна гілка через Білорусь до Польщі та Німеччини, південна через Україну до Угорщини, Словаччини та Чехії. Попри опір США, які намагалися заблокувати проект ембарго в 1963 році, «Дружба» став найбільшим нафтопроводом у світі на той час, транспортуючи до 18 мільйонів тонн нафти на рік до Чехословаччини до 1989 року. Після розпаду Радянського Союзу в 1991 році «Дружба» залишився ключовим маршрутом для експорту російської нафти до Європи, але почав проходити через незалежні держави – Росію, Білорусь, Україну. Це призвело до зміни динаміки. Транзитні країни почали вимагати справедливих тарифів за прокачування, що спричинило численні суперечки. Росія продовжувала використовувати трубопровід для постачань до Центральної Європи, але залежність від транзиту через Україну стала все більш вразливою, особливо після газових криз 2006-2009 років, коли подібні спори призводили до перерв у постачаннях. Для України «Дружба» став важливим джерелом доходів від транзиту – близько 720 мільйонів доларів на рік до будівництва Nord Stream, але також ареною конфліктів.
У 2007-2010 роках були часті дискусії щодо тарифів, а в 2019 році стався скандальний інцидент. Брудна нафта з органічними хлоридами забруднила трубопровід, призвівши до зупинки на понад 2 тижні, найсерйознішої кризи в історії дружби. Українська влада підозрювала, що Росія здійснила навмисний саботаж, який коштував значних втрат для європейських споживачів. Попри різноманітні європейські санкції через російську війну, нафтопровід продовжував працювати. Північна гілка через Білорусь постачала нафту до Польщі та Німеччини, а південна через Україну до Угорщини, Словаччини та Чехії. До Польщі та Німеччини російська нафта йшла по дружбі аж до середини 2023 року, поки не ввели санкції, які дозволили розірвати контракти з росіянами. Натомість для Угорщини, Словаччини та Чехії, які сильно залежать від російської нафти через свою географічну позицію, зробили винятки. Однак чехи все ж змогли знайти альтернативу, тому у березні-квітні 2025 року теж відмовилися від російської нафти. Натомість Угорщина блокує посилення санкцій ЄС проти російської нафти, аргументуючи залежністю від дешевих постачань, і звинувачує Україну в атаці на суверенітет через транзит. А угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто неодноразово заявляв, що «Дружба» – основний маршрут для Угорщини, і навіть погрожував перестати продавати Україні електрику, якщо нафтопровід не буде працювати. Зауважу, що у 2024 році Україна отримала з Угорщини більше 2 мільйонів мегаватт-годин електроенергії, майже 40% від своїх потреб. А понад половина імпорту газу надходить також через Угорщину – 1,65 мільярдів кубометрів станом на 2025 рік. Тобто угорці мають важливе значення для нашої енергетичної безпеки. Також транзит через Україну приносить Україні певні доходи, але також на мільярди фінансує російський бюджет. За оцінками експертів, Україна транзитувала минулого року близько 14 мільйонів тонн російської нафти до Європи через Дружбу, що принесло у російський бюджет 6 мільярдів доларів. Натомість Укртранснафта, державний оператор нафтопроводу, отримав за транзит близько 240 мільйонів доларів, тобто майже у 25 разів менше, ніж росіяни. Експерти підкреслюють, що «Дружба» є один з ключових для Росії способів обходу санкцій, який продовжує щороку генерувати мільярди доларів для війни.
Тому нічого дивного, що Україні вигідно зупинити його, бо це зменшує доходи та послаблює залежність Європи від Росії. Наразі ЄС розглядає механізми, як змусити угорців та словаків відмовитися від такого великого споживання російської нафти. В цьому ключі Європейська комісія заявила після зупинки «Дружби», що нещодавній удар по енергетичній інфраструктурі Росії не становить загрози для безпеки постачання енергоресурсів до ЄС. Ось така історія нафтопроводу «Дружби». Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас та допоможе краще зрозуміти ситуацію на ринку енергоресурсів Європи та України. Чим більше ви розумієте, як працює енергетика та електрика, тим менше ви будете мати вплив від неправдивої інформації. Як говорить українське прислів'я, мудрим ніхто не вродився, а навчився. А для того, щоб дізнатися більше, запрошую вас до школи електрика. Це стріми кожної неділі о 17:00. На цих стрімах я та мій співавтор Олександр Ісаков розповідаємо про електрику і не тільки про електрику, для електриків і не тільки для електриків. Доєднуйтеся, ми чекаємо на вас. Також ми пропонуємо монтаж заземлення та блискавкозахисту, збираємо електричні щити, проводимо електричні вимірювання та діагностику електромереж. Надаємо послуги проєктування електромереж. Якщо ви представник виробника або постачальника обладнання або інструменту, пишіть, телефонуйте, ми будемо раді співпраці. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал Енергомаг та поширити наше відео серед своїх друзів та у соціальних мережах. Також пропоную вам підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український YouTube. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!